Hola chicos, hoy vamos a hablar del tiempo. Сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Tiempo en español no es solamente час. Tiempo – це також погода. No tengo tiempo – в мене немає часу, але hace buen tiempo – гарна погода. Отож, коли ми говоримо про погоду, ми використовуємо дієслово hacer – робити, і відміняємо його на він, вона. Щоб сказати сонячно, ми кажемо робить сонце. Він робить сонце. Hace sol. Тепло – hace calor. Холодно – hace frío. Вітряно – hace aire. Дуже вітряно – hace viento. Гарна погода – hace buen tiempo. Погана погода – hace mal tiempo. Все це є іменники. Тобто ми кажемо робить сонце, робить холод, робить жару. Тому, щоб сказати дуже холодно, дуже спекотно, ми будемо використовувати слово mucho, адже з іменниками ми завжди використовуємо mucho. Так як ми, пам'ятаєте, казали мені холодно, ми казали tener frío, я маю холод. І коли ми казали мені дуже холодно, tengo mucho frío. А тепер, коли ми кажемо погоду на вулиці, дуже холодно, hace mucho frío. Як ви скажете, на вулиці спекотно, але мені не спекотно. Hace mucho calor, pero yo no tengo calor. Bien, seguimos. Також, говорячи про погоду, ми використовуємо дієслово haber, яке, як ви вже пам'ятаєте, має тільки одну форму в теперішньому часі – hay. Незалежно, що йде після, множина чи однина. Щоб сказати туман, ми маємо сказати є туман. Тому ми кажемо hay niebla. Так само, якщо ви просто дивитесь на небо і бачите, що там є сонце, ви, в принципі, можете сказати о, є сонце. І тоді це буде hay sol. Але щоб сказати сонячно, ви кажете hace sol. Так? Тобто в цьому є така невелика різниця. Далі, якщо ви дивитесь на вулицю і бачите, що лежить сніг, ви скажете hay nieve. Hay nieve. Щоб сказати є багато снігу. Пам'ятаємо, сніг жіночого роду, тому в нас буде hay mucha nieve. Hay mucha nieve. Наступних три слова, які ми використовуємо з дієсловом haber, це блискавка, hay relámpagos, тобто є блискавки, hay truenos, є грім, і hay nubes, є хмаринки. Цих слів може бути більше. Та? Це я вам просто навожу приклад, щоб ви зрозуміли, коли ми говоримо про погоду. Ми кажемо дієслово hacer, дієслово haber, ну і ще пізніше в нас буде, зараз дійдемо, дієслово estar. Це декілька з прикладів. Отож, ви можете сказати Холодно, є гримить, та, є грім і є блискавки. І як це буде? Hace frío, hay truenos y relámpagos. А якщо ми скажемо дощить, це в нас окреме дієслово, яке ми вчили в групі дієслів О, У. Llover. Відміняється О на У. Відповідно, llueve. Добавляємо речення холодно, дощить, є грім і блискавки. Hace frío, llueve, hay truenos y relámpagos. Bien. Так само, коли ми кажемо сніжить, це дієслово групи Е і Є. І ми відміняємо nevar на він, тому що він сніжить, не я сніжу, правильно? Відповідно, nieva. Якщо ми скажемо дуже сильно сніжить, ми скажемо nieva mucho. Дуже сильно дощить llueve mucho. En Ucrania normalmente no nieva mucho y no llueve mucho. Та в Україні зазвичай не сніжить сильно і не дощить сильно. Інших два слова, яких ми з вами ще не бачили, tronar, теж відноситься до дієслів ОУЕ, це коли саме гримить. Тому в нас є truenos, як грім. Та? Отож, tronar, якщо ми відміняємо гримить, знову ж таки на він, це буде truena. І granizar – це коли падає град, як ми скажемо, в них є окреме дієслово, тому щоб сказати падає град, ми відміняємо дієслово granizar на він, вона. Graniza. І тепер скажіть мені таке речення. Дощить, але не гримить і не падає град. Llueve, pero no truena y no graniza. І останнє дієслово, яке ми використовуємо в темі про погоду, це estar. Зверніть увагу, після дієслова estar ми використовуємо дієприкметники. Ми можемо сказати está nublado o está despejado. Це ми маємо на увазі el cielo – небо. Тобто небо знаходиться в стані захмареності або в стані, коли все ясно, коли немає хмаринок. Тому está nublado – хмарно, та наші nubes – це хмаринки. Ми можемо сказати є хмаринки. Hay nubes – хмарно, está nublado. Або ми скажемо ясно, está despejado. Можете додати слово el cielo, можете його пропускати, і так зрозуміло, що ви говорите про небо. El cielo está nublado, el cielo está despejado. O simplemente está nublado, está despejado.
Також, в принципі, ви можете сказати está soleado. Головне запам'ятайте, якщо ви хочете з дієсловом estar вживати це слово, ви маєте сказати soleado. Не можна сказати está sol. Ні. Коли sol, ми кажемо або hace sol, або hay sol. І про температуру. Я люблю використовувати дієслово estar. Я зазвичай кажу estamos a 10 grados. Estamos a 5 grados, estamos a 15 grados. І якщо у вас мінусова температура, ми кажемо нижче нуля. Por ejemplo, estamos a 5 bajo cero. І на українському перекладаємо мінус 5. Тобто дієслово estar ми відміняємо на ми, тому що не тільки в мене зараз така температура, вона в нас всіх, хто живе в цьому регіоні. Тому обов'язково ми кажемо estamos. Тоді питання зірочкою, а як сказати в Іспанії зараз 20 градусів тепла? Якщо в Україні знаходимося ми, то в Іспанії знаходяться вони. Тому están. En España están a 20 grados. Y en Ucrania estamos a 10 grados. Bien, ahora vamos a hablar de qué tiempo hace en Ucrania. En verano, en Ucrania, hace sol y hace calor. Muy rara vez hace frío, a veces hace aire, normalmente hace buen tiempo. Muy rara vez en Ucrania en verano hay niebla o truenos, relámpagos. No truena. Yo creo que en Ucrania no truena mucho. Pero a veces en verano llueve. Y obviamente en Ucrania en verano nunca nieva. A veces el cielo está nublado cuando llueve y a veces el cielo está despejado. Yo creo que la mayoría del tiempo el cielo está despejado y hace muy buen tiempo en Ucrania en verano. Hasta que a veces hace demasiado calor, hace mucho calor, que necesitamos poner el aire acondicionado. Y de verdad no lo sé, pero supongo que en Ucrania en verano estamos a 15, 20 grados, ¿vale? Es lo que creo yo. No soy experta en esto. Y ahora hablamos del invierno. ¿Qué tiempo hace en Ucrania en invierno? Yo creo que hace frío, pero no hace demasiado frío. A veces hace aire y normalmente hace buen tiempo.
Muy pocas veces hay nieve, de verdad, últimamente, y no nieva mucho. Estamos a veces a 5, a 2, 3 grados y a veces a 5 grados bajo cero, a 10 grados bajo cero. Obviamente el cielo a veces está nublado y a veces está despejado. Y ahora vamos a practicar pretérito perfecto. А зараз попрактикуємо минулий час. Як ми скажемо всі ці дієслова в минулому про погоду, яка, наприклад, була цього тижня? Отож, якщо ми хочемо сказати, цього тижня було сонячно, дієслово hacer відміняємо в pretérito perfecto. Esta semana ha hecho sol. Так? Тому що ми завжди відміняємо ці дієслова на він, вона. Тому esta semana ha hecho sol. Було цього тижня дуже спекотно. Ha hecho mucho calor. І була гарна погода. Ha hecho buen tiempo. Не було туману. Уважно, дієслово haber, інфінітив, відміняємо в pretérito perfecto. Це правильне дієслово, просто відкидаємо закінчення «r». No ha habido niebla. І цього тижня був сніг на вулиці. Ha habido nieve en la calle. Сніжило цього тижня. Знову ж таки, відміняємо дієслово в минулому на він. Ha nevado. Не дощило. No ha llovido. Не гриміло. No ha tronado. Не падав град. No ha granizado. І давайте скажемо, що небо було ясне. El cielo ha estado despejado. Тепер все це ставимо в наш герундій, який ми теж вивчили. Якщо ми скажемо, що зараз, в цю хвилину, ось така погода, зараз сонячно, está haciendo sol. Ну, дієслово hay не буде мати герундія, ми просто скажемо hay sol, hay nubes і etc. Зараз сніжить. Está nevando, дощить. Está lloviendo, гримить. Está tronando, падає град. Está granizando. І тут ми теж не поставимо герундій, тому що ви кажете, в якому стані знаходиться небо. Це буде просто está nublado. Та дієслово estar взагалі, як такий в герундій, ми сам по собі не ставимо. Ми не можемо сказати está estando. Це звучить дуже-дуже дивно. Тому просто está nublado o está despejado. З герундієм ми ще знаємо інші конструкції. Як ми скажемо, продовжує дощити?
Sigue lloviendo. Продовжує сніжити. Sigue nevando. Або інша конструкція, як ми скажемо, що вже 2 години йде дощ. Lleva dos horas lloviendo. Або вже 30 хвилин, як гримить. Lleva 30 minutos tronando. І цілий день сніжить. Lleva todo el día nevando. Es todo por la clase de hoy. La próxima clase vamos a hablar de qué tiempo hace en otros países. І наступного року ми поговоримо про те, яка погода в інших країнах. Hasta la próxima clase. Chao!